Андрію, ми з тобою багато подорожували, пам'ятаєш? А, скажи мені, будь ласка, свою думку для автотуриста. Польща чи Румунія, куди ти бажаєш?
Румунія. Румунія.
Румунія чи Угорщина?
Угорщина.
Угорщина чи Болгарія?
Угорщина.
А, Угорщина чи Чехія?
Угорщина.
Угорщина чи Марокко?
Марокко.
Марокко чи Іспанія?
Іспанія.
Іспанія чи Туреччина?
Іспанія.
Іспанія чи Австрія?
Ха-ха.
О, були ми там багато разів.
Тут ми чи, тут ще взимку чи влітку?
Е, взагалі.
Австрія.
Австрія чи Нідерланди? Ми там теж були. Ага, пам'ятаю.
Нідерланди.
Нідерланди чи Греція?
Е- Греція.
<laughs> Взимку. Е, Греція чи Бельгія?
Е- Греція.
А Греція чи Італія?
Греція.
Греція чи Хорватія?
Ах ти ж.
Угу, там ми теж були.
Ти, ти спеціально так в кінці її.
<laughs> Хорватія чи Шотландія?
Хорватія. Мені. Хорватія.
А, Хорватія чи е, Франція?
А. Лазурний берег.
Були.
Оце б'єш прямо в саме серце.
А, ага, давай, давай.
Франція.
Франція чи Швейцарія?
Ах ти.
<laughs> Зараз серце.
Озеро.
Так, так, давай, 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 давай.
А я люблю і воду, і гори. Швейцарія.
Швейцарія чи Португалія?
А я Швейцарію залишу.
Швейцарія чи Англія?
Швейцарія.
Швейцарія чи Норвегія?
Швейцарія.
Опа!